Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, доєднується до нашого ефіру. Олексію, мої вітання. Дякую, що так пізно з нами.
Олеже, доброї ночі і вітання всім нашим шановним глядачам.
Та, ну почнімо, знаєте, спочатку, як кажуть, тому що ми тут заявляли про ось цю ініціативу німецьку, зокрема, належить вона лідеру соціалістів у парламенті, соціал-демократичної партії, про створення контактної групи для переговорів між Україною та Росією. Зрештою, немає новини в тому, що Україна готова і не заперечує проти участі Росії під час подальших переговорів другого саміту миру. Ну, але, певно, новина є в тому, що розглядають можливість створення ось такої групи. Чи, чи це би допровадило до, до реальних результатів?
А, ну, перш за все, наша формула залишається сталою, причому по відношенню до будь-яких наших партнерів, як до Китаю, Індії чи будь-якого.
Не найкращий, на жаль, у нас зв'язок із Олексієм Буряченком. Зараз наші колеги спробують це виправити, і тоді, очевидно, ми зможемо поспілкуватися. Ну, зрештою, ось ці е, мирні... І... Чу, чути нас, та, Олексію?
Да-да, щось обірвався mm-hmm. тимчасово зв'язок.
Прошу.
Я розпочав з чого? З того, що наші, наша базова позиція, вона ж стала, да? Причому стала для всіх, як для Індії, Китаю чи Саудитів, чи будь-якої країни глобального півдня, так званого, які ініціюють ті, ті чи інші, відповідно, свої пропозиції, чи бачення, чи декларації, так і для наших ключових партнерів, таких як, да, Європейський Союз, Німеччина, Франція, Британія чи Сполучені Штати. Це безпосередньо долучення при формуванні відповідних будь-яких ініціатив України. Ініціювати може хто завгодно і що завгодно. От. Направду, я розумію, чому це зараз відбувається в, в партії Шольца. Я нагадаю, що коаліція в Німеччині складається з трьох політичних партій, але зараз в цієї коаліції і в самого канцлера Шольца, ну, далеко не краща політична ситуація, і розвивається в динаміці вона також для нього не найкращим чином. Чому? Тому що Російська Федерація продовжує впливати на внутрішньополітичні розклади в самій Німеччині. Я думаю, що ні для кого не є секретом, що історично Російська Федерація і Німеччина були досить близькі, особливо після Другої світової війни, в межах там Ялтинсько-Потсдамського світу, так чи інакше, Російська Федерація, ну, проникала, да, в, в цю країну, і вплив, відповідно, там залишився. Зараз, за наслідками місцевих виборів трьох регіонів Німеччини, Партія Шольца там програла, а багато голосів взяли відповідно ультраправі, які, ну, за інформацією, знову ж таки, з деяких джерел самої Німеччини та навіть деяких розвідок та правоохоронних органів, що, можливо, вони мають підтримку з боку Російської Федерації. Ну, тобто Росія гібридно впливає і розхитує прямо на наших очах ситуацію в Німеччині. Для того, щоб якимось чином, скажімо так, збалансувати позиції, і Шольц, і, відповідно, його партійці намагаються все ж таки спілкуватися з електоратом, а електорат, відповідно, який голосує за ультраправих, за ізоляціоністську політику, за припинення війни і за комунікацію з Російською Федерацією, однозначно спільною позицією є те, що вони, відповідно, не хочуть витрачати свої податки поза межі Німеччини. Це для нас досить важливо, тому що все ж таки Німеччина після Сполучених Штатів наш, Штатів наш найбільший донор, як фінансово, так і у вигляді зброї. Тому, резюмуючи цей блок питань, все ж таки я б закликав, скажімо, не бути гарячими відносно заяв Шольца і представників його партії, відноситись до них з дипломатичною поміркованістю та розумінням і спілкуватись в межах відповідного дипломатичного протоколу. Що так, звичайно, ми врахуємо позицію Німеччини, врахуємо позицію Польщі, як це вже і казав не один раз наш президент, і, звичайно, Російська Федерація буде запрошена на другий саміт миру. А от чи долучиться вона до нього, чи не долучиться, і що з цього вийде, ми, звичайно, будемо бачити вже потім. А для того, щоб відкривати будь-який діалоговий перемовний трек, про що вони кажуть, ну потрібно якесь підґрунтя, під що його відповідно відкривати. Зараз єдина формула, єдине підґрунтя, яке лежить на умовному геополітичному столі, це мирна формула Володимира Зеленського. І в межах неї зараз проводяться відповідні саміти миру. І до другого саміту зараз іде підготовка, на якому буде відповідно напрацьована дорожня карта до формули миру, як це вже було заявлено на вищому політичному рівні, і відповідно ультиматум для Російської Федерації. Навіщо, яка, який функціонал відповідно створеної перемовної групи, яка от щойно прозвучала, мені важко сказати. От якщо Німеччина її обґрунтує цей функціонал і навіщо це потрібно Україні, тоді, тоді до цієї пропозиції можна буде апелювати і розглядати як предметну, А допоки потрібно просто, мені здається, так дипломатично подякувати і робити те, що ми робимо далі.
Ем, ось ця ініціатива з, скажімо так, декларуванням мирного плану для всіх сторін в Сполучених Штатах Америки. Коли я говорю всі сторони, маю на увазі, що найменше три – це чинний президент і обоє кандидатів, та, і Трамп, і Камала Гарріс. Ем, чого очікувати від, від, власне, всіх трьох е, фігурантів і чи дійсно там декларація їхньої позиції ще до виборів, до листопада місяця є, е, є важливим чинником для нас?
Там мені здається важливо, що це не мирний план, а що це саме план перемоги.
Угу.
От з таким формулюванням, відповідно, виступав і анонсував це президент України Володимир Зеленський. Тобто, скоріш за все, ну, ми не знаємо деталі, вони ще не опублічені в повній мірі, але, скажімо так, ми можемо серед тих, тієї інформації, яка зараз є, спрогнозувати, що мирний план – це є частина цього, цього плану перемовин. І, відповідно, Курська операція є частиною цього плану, відповідно, перемоги. І там зазначено було, що в тому числі в плані перемоги місце має бути визначено місце України в глобальній архітектурі світової безпеки. Тобто, скоріш за це, те, це вже така сформульована певна комплексна візія, в якій не тільки, скажімо, є мирний план, да, в межах там самітів миру, але є і вмотивована пряма зацікавленість не тільки України в відповідно шляху нашого, да, до справедливого миру, але й що від цього отримують відповідно наші західні партнери. В межах цього е, плану перемоги, в тому числі, буде, мені здається, змотивовано е, як на військовому, так і на політичному рівні для того, щоб з позиції сили все ж таки вийти на діалог з Російською Федерацією, як мінімум про завершення гарячої фази, про що вже говорив раніше президент, до кінця року. Але мені здається, все ж таки, я ще раз підкреслю, що це робитись має з позиції сили, як на полі бою, так і в дипломатії. Тобто зараз це буде от на фоні там, да, політичного дозволу бити вглиб території Російської Федерації західною зброєю, на фоні там можливості збиття ракет, дронів в повітряному просторі, да, на України, на, скажімо, системи П В О країн НАТО. Це той комплекс такого примусу з позиції сили, коли в Російській Федерації кожен наступний крок буде означати слабшу позицію і, відповідно, так чи інакше Ми маємо довести ситуацію до так званого цугцвангу, да? І відповідно тільки тоді ми дійсно, мені здається, можемо претендувати на програш Російської Федерації, ну, скажімо, хоча б номінальний, да, і реалізацію всіх тих пріоритетів, які зазначені у відповідній формулі миру.
Олексію, я дякую вам за те, що знайшли час. Нагадаю, Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, з нами на прямому зв'язку.